Прививав цю любов мені, дарував дітям нашим. Тобто для нього українська земля має лишитися українською, мала і має лишитися. От. І це для нього не порожні якісь слова, які просто, ну, там, для галочки говоряться. Наприкінці двадцять першого року ми говорили з Романом, і він уже поставив мене перед фактом, що він прийняв рішення, що все одно він не може бути осторонь, і він буде пробувати подати документи і поїхати на війну. Ми спілкувалися також з друзями військовими і розуміли, що війна буде однозначно. В грудні двадцять першого року у нього були заповнені документи в, в Азов. Він в київський Азов на вишколи їздив, і на полігони з ними постійно приймав участь там і на медицину, на якісь вишколи. І з Азова подзвонили, сказали, що Романе, у вас заповнені документи до нас, тому прибудьте, будь ласка, найближчим часом. Він пішов, при тому, що була вже перша комендантська година, коли багато хто не розумів, що, да, як можуть зупинити. Він пішов у військовій формі, без шевронів, зібравши теж перше необхідне, з Солом'янки на АТЕК туди пішки. І коли мене іноді запитували, чого ти його не спинила, я кажу, ви уявляєте спинити оцю людину? Я йому кажу, давай я тебе відвезу. Він каже, комендантська година, тебе можуть не пропустити, проблеми будуть, лишайся з дітьми. І да, він пішов, пішов на війну пішки. Я не можу сказати, що він мене поставив перед фактом. Ми про це говорили досить часто. На той момент для мене було очевидно, що якщо я кохаю цю людину і відношуся до неї як для, до свого чоловіка, да, який має право приймати рішення і розпоряджатися своїм життям, то я, ну, маю прийняти це рішення. Да. Я не вмовляла не робити цього. Я от тоді, в двадцять першому році, наприкінці двадцять першого, я йому сказала, що в чотирнадцятому я з тобою говорила, десь просила тебе зупинитися, зараз я просто, ну, стану за твоєю спиною, буду подавати тобі патрони. Я буду підтримувати тебе і чим можу, да, і ти доросла людина. І я, ну, ти, ти не тваринка якась, да, яку там посадиш на ціпочок і він не піде. І, по-перше, це чоловіче рішення, яке ти як дружина просто ти маєш підтримати. Да, мені боліло. Да, звісно, я переживала. Да, я думала про себе, про дітей. Звісно, ми Розуміли, що це війна. Ми розуміли, що може статися. Десь і це теж в розмовах було, і про це ми також говорили. Але на той момент єдине, що я, я могла дати йому підтримку і не додавати йому додаткових якихось моментів хвилювання, як я переживаю, що я не зможу зібратися. Ми сперечалися з ним тільки з, з одного приводу, коли почалася вже повномасштабна війна. Він також казав, що виїжджай за кордон. Я сказала, поки ти тут, поки тут батьки, ми будемо в Україні. Насправді дуже місцина схожа на Гуцульщину, на Карпати, тому що все на схилах дійсно. І якраз зараз така осінь, як там, коли різнокольорові дерева, листя і червоне, і ялиці, і смереки зелені, якісь жовті.
Угу.
От. І, до речі, тут є хата бідного скрипаля. Теж недавно я дізналася про неї, вона в такому традиційному стилі, да.
Дуже гарно. Дуже тематично, з квітами.
Такі вони є дійсно з каміння фундамент, криша з гонти, це традиційно для Карпат. А чому ця хата для мене, ну, вона особлива, тому що Роман грав на скрипці, і ну, така вона якась для мене дуже тепла.
Тепла для душі.
Да. Це, це така хата для душі.
Ми можемо зайти подивитися?
Я думаю, да, звичайно, давайте. Ця хата, ну, крім того, що вона традиційна для мене, да, навіть скрипка є, і давай зайдемо.
Угу.
Mm, да.
Подивимося.
Старенька скрипка, на якій грають. Ну, це традиційний теж інструмент, на який в Карпатах музики грають, це цимбали, скрипка. Обов'язково має бути.
І Роман грав.
Да, Роман грав на скрипці.
Часто вам грав?
Він насправді не грав дов-, довгий дуже час і згадав про свою скрипку, коли вже діти почали навчатися музиці, і я йому подарувала нові струни, він знайшов свою стару скрипку, і тоді якось він дуже натхненно віднісся до того, що грають діти, і також він захотів згадати, як це. Обожнював чардаш на скрипці і вмів його грати. Це улюблена, напевно, його композиція була.
Повернула йому його хобі, яке було забуте.
Да, да, да.
А як часто ви їздили до Карпат, коли жили у Києві?
Е, обов'язково ми завжди намагалися провести майже все літо там. Ну, якщо у нас була можливість, діти їздили до його мами, до бабусі, до своєї на все літо.
Угу.
Ми обов'язково мали бути на різдвя-, на різдвяні свята, на коляду. Тому що да, там особливі традиції, які він е, Дуже любив, поважав.
Там особливі традиції.
Для нього було дуже важливо бути в коляді, і оце свято з усіма, з усіма дрібницями він дотримувався, як його з діда-прадіда навчили, і він це показував мені, дітям, і зберігав в нашій родині.
І ви з задоволенням також їздили?
Да, це дуже цікаво, це веселі свята, це багато пісень, музики, якихось костюмів, жартів. Ну, це, це, це світлі праздники такі, да? Коли зустрічаємося з родиною, ходили колядувати там до вуйка обов'язково на святвечір. Він завжди промовляв для кожного побажання, традиційне таку посвяту, да? Кожному там казав, що такий твій був рік, і хай він буде там таким-то, таким-то на наступний рік.
Угу.
І от в цьому році, коли було Різдво, ну в минулому вже, я не змогла це зробити, перед цим я робила. І ці три пари очей, які дивилися на мене, мам, а що ти не будеш цього робити? А тато завжди робив. І це складно. Да, вони звикли, що це так має бути. Хоч обережно тут на сходах.
Ольго, коли востаннє Роман був у Карпатах?
А, так склалося, що це було на Великдень двадцять другого року, бо спочатку повномасштабки він був в С С О «Азов Київ», але там не було оформлення, і він вирішив повернутися туди, щоб потрапити через військкомат. І він потрапив якраз на Великодні свята.
Угу.
І <laughs> отримав всі ці емоції Великодніх свят, з освяченням Пасхи, з дзвонами в понеділок, коли діти можуть в церквах дзвонити в дзвони абсолютно скільки захочуть.
Угу.
От, да, і це тоді діти, діти бачили востаннє. Ми бачилися ще раз з ним у липні місяці, а діти тоді вже бачили його востаннє. І він приїхав в військкомат, і е, перше, що йому сказали, у тебе відсрочка, у тебе троє дітей. А він каже, ви що думаєте?
Ти можеш не служити.
Да, він каже, ви що думаєте, я не знаю, що в мене троє дітей, саме тому я йду, тому що, ну, а хто має їх захищати, як не я, їх тато? Я не можу сказати, що я шкодую будь-про що. Бо зрозуміло, що за майже чотирнадцять років, які ми прожили разом, було всякого. Було доброго, було поганого, з його, тим більше, шаленим темпераментом. Ну, от, е, було, було, було всяких ситуацій. Але зараз це все теплі спогади. Навіть про якісь суперечливі моменти я просто дякую всім вищим силам і йому за те, що він був в моєму житті, за те, що я маю зараз крила у вигляді наших дітей. Я шалено радію, що є ці наші троє дітей, які вони дійсно мої крила.
І я бачу в них, в, в, у, у кожного є щось від нього. Він ніколи не старався щось прикрашати, розповісти, що все класніше. І в якийсь момент, напевно, вже десь в серпні, риторика нашого спілкування, вона трохи змінилася. Якщо перший час, ну перший час, да, з лютого місяця там були розмови про те, що там, коли закінчиться війна, перше, що ми зробимо, ми поїдемо з дітьми на море. Він не був на морі за своє життя. І на той момент наші діти не були на морі. Ну, жартував, що нас після війни запросили в Крим на весілля, там ще якісь такі речі були. А, про те, що ми потім купимо собі будиночок на півдні Франції і будемо вирощувати там виноград на старості, на пенсії. А в якийсь певний момент його відповіді на повідомлення, десь на якісь даже побутові теми, вони змінилися. А там був у них дуже страшний бій. Я знаю, що там також загинули хлопці. Потім він вийшов на зв'язок, і от тоді він мені там дещо розповів. І тоді він мені сказав ту фразу, яка для мене стала точкою відліку, що я дивився їй в очі, вона мене відпустила, але звідси я не повернусь. І так і сталося. Тобто буквально це було за п'ять діб, менше тижня пройшло з моменту цього бою до, до їх другого виходу, четвертого числа, четвертого вересня мені розказали через рік після його загибелі його побратим, який е, знайшов мене через Фейсбук. Е, як, якраз я була ще в Карпатах, він приїхав, і ми дві з половиною години говорили з ним на цвинтарі коло Романа могили. От, і він сказав, що ти маєш знати, що він загинув як герой, тому що нас закидали гранатами, і він закрив собою гранату і врятував шість чоловік, які були поряд з ним. Перше, що я сказала на це все, цьому Дмитру, що, знаючи Романа, я цьому не здивована.
Дощ починається, йдемо, сховаємося.
Да. Я думаю, що там під стріхою буде зручніше.
Так, і ми з вами спокійно поговоримо. Ольга, ви кажете, що Роман щось відчував. А що відчували ви?
В той раз, коли був останній вихід і коли він загинув, я, напевне, десь на підсвідомості розуміла, що він звідти не повернеться. Це було в якихось неймовірно кривавих заходах сонця, які десь збереглися у мене навіть фотографії в телефоні.
І напередодні того дня, коли мені принесли сповіщення, я поверталася з роботи, а ми, ми живемо навпроти церкви, і якась така промайнула моментальна думка, що як же близько труну з хати нести до церкви. Я сама злякалася цієї думки, ну а потім я зрозуміла, що вона була пророчою, бо на той момент він, він уже загинув, просто мені принесли сповіщення трохи пізніше. Ще до того, як він пішов служити, спочатку це було жартома, а потім під час уже його, його власної війни, скажімо так, а, у нього було обов'язкове побажання, що пообіцяй мені, якщо я помру, ну на той час спочатку помру, а потім уже було загину, раніше за тебе, що ти поховаєш мене в Микуличині, тобто там, де він народився. В Києві, не в Києві, там я помру де завгодно, да, дай мені таку обіцянку, що я повернуся в свої гори. Е, насправді, жорстоко так казати, але я щаслива, що я змогла виконати цю обіцянку. Е, більше того, коли ми забирали його з Івано-Франківська з морга, уже коли я їздила на опізнання, і ми везли його ховати, була дуже цікава, та, такий цікавий момент для мене, я це чітко пам'ятаю, що якось з моменту, коли він загинув, хоча я дізналася через декілька днів, да, ну зараз уже аналізуючи, я розумію, весь час йшов дощ. От такий затяжний дощ і дощ, мряка, пасмурно, десь природа плакала, напевно, за ним. І коли ми поїхали його забирати і везли його додому, а вийшло сонце, і було таке враження, от я пам'ятаю цю дорогу з Івано-Франківська в сторону Надвірної, потім на Яремче, да, коли ти починаєш, під'їжджаючи до Надвірної, ти починаєш бачити ці гори, коли е, сонце прорізало хмари просто. Є таке було враження, що ось тобі хмари розступаються і показує тобі сонце цю дорогу. Е, точно так було в день поховання. Е, з моменту е, виходу в провіт, ну це коли з хати вже виходять, і до моменту, поки ми його поховали, було дві години сонця. Після того, як я з цвинтаря повернулася додому, знову пішов дощ. Піднявся вітер і знову пішов дощ. Це було оце його таке бажання. І, звісно, в нашу останню зустріч, коли І я думаю, що він багато чого відчував. Він десь е- інтуїтивно знав, що може статися, ну, розумів це все. От для нього, як для гуцула, да, абсолютно спокійно було говорити про смерть, про це не була якась табу, заборонена тема чи ще щось. Зробіть мені грушку, це якраз я прекрасно розумію, про що ця пісня Фіїнки. Тобто оці посиденьки коло труни, яка забава, по суті, ну да, десь забава, для того, вони вважають, що для того, щоб легший був перехід з одного світу на інший, що не, не має ніхто там плакати, побиватися, мають бути жарти. І оця традиція привилів, це коли приходять люди, труна стоїть в хаті вже перед похоронком, приходять родичі, сусіди, ну всі, всі, хто хоче, туди не просять, туди не запрошують. Да? У Романа на привилі його найкращі друзі сиділи коло труни до ранку. Вони випивали сто грам, вони згадували його, вони жартували, вони десь плакали, а десь сміялися, згадували, який він був. Да, це така... А раніше грушка вона була навіть з піснями і з танцями. І це абсолютно нормально.
Ольго, як ви розказали дітям про те, що їхній батько загинув?
Діти дізналися разом зі мною, тому що коли нам принесли сповіщення, вони були зі мною в хаті, да, вони були поруч.
Поруч.
Тобто вони з першого моменту почули це і зрозуміли, що відбулося. А далі почався момент, коли вони слідкували за мною. Тобто за моїми емоціями вони постійно ходили, навіть отак, отак робили, що мам, не плач. Тому
А чому вони не дозволяли вам плакати?
я не знаю чому, можливо, для них це було спокійніше, бо якби я ще постійно репетувала, кричала, плакала, то їх світ рухнув вже остаточно. Так, хоч щось для них було відчуттям стабільності.
Скільки їм років було, коли вони
Донечці тоді було дев'ять, а синам було по дванадцять років. Тобто вони були і не зовсім маленькими, вже багато чого розуміли, але все ж таки діти.
Важко.
Тому
Як вони з цим справлялися в перші дні?
е- ловила сина на дровах, коли захованим від всіх, коли він плакав і казав, що хлопці, хлопці не плачуть.
Усамітнювався?
Я кажу, ні, сину, ти можеш будь-яку емоцію зараз е- виплескувати, дозволити плакати, кричати, що тобі треба.
Дозволити собі так. Угу.
Їх забрали сусіди до себе ночувати, бо у нас йшли приготування, і їм не потрібно. Тобто я, я з ними бачилась постійно, але вони не були постійно поруч. І весь час намагалися підтримати мене. І один із синів перші декілька тижнів постійно ходив за мною хвостом. Я не могла зрозуміти, що ж сталося. І коли там, ти куди в магазин, я з тобою, ти куди, я там туди, я з тобою. Я в один момент кажу: Діма, що відбувається? Він каже, коли був тато, я з ним говорив, і він сказав: пообіцяй мені, сину, що якщо зі мною щось станеться, ти будеш приглядати за мамою.
Те, що Дмитро вас підтримував і всі діти вас підтримували очі в очі, ходили за вами, але ви залишалися в будь-якому випадку одна з собою, наодинці. Як ви переживали цю біль втрати?
Е, вона жила в мені і живе в мені. Я її не виплеснула. Мої сльози здебільшого бачила моя подушка. Кожен ранок ти просинаєшся в паралельній реальності. Кожен ранок, особливо перший період, гострий період, коли ти ще не відкриваєш очі, але мозок твій просинається, тобі здається, що оце все тобі наснилося. Ти зараз відкриєш очі, він є, твоє життя от в цьому не змінилося. Тому потім поступово ти вже починаєш просинатися і реально розумієш, що дихати доведеться. От. А, більше того, я тобі скажу, що коли Роман приходить до мене у віснах, це навіть недавно, дав, давно якось його, ну, не давно, мені здається, що давно його не було, а от буквально на днях він мені наснився. І ти знаєш, оця звичка все контролювати, вона існує навіть у вісні. Я говорю з ним у вісні, да, ми спілкуємося, таке враження, що ми проживаємо просто наш звичайний день. І я для себе в цей момент думаю, хм, але ж ти загинув. І сама собі говорю, але раз він прийшов, його відпустили. Закинь ту думку кудись подалі і насолоджуйся тим, що ти можеш з ним зараз поспілкуватися. Це оцей тотальний контроль, який зараз я вчуся десь відпускати і не контролювати ті речі, які я не можу контролювати. Знаєш, коли загинув Роман, а, у нас перед цим був свій розплідник троянд. Ми займалися вирощуванням троянд.
І... А це сталося так, що якраз осінній сезон продажів. У мене є замовлення троянди, вони ж виросли. Є замовлення, за які замовники заплатили, які чекають. Я поховала його в понеділок, а в середу мої хлопці з поля подзвонили і сказали: ми не знаємо, в якому ти стані. Але ми тобі починаємо копати троянди, у тебе є замовники, ти маєш це зробити. І тоді а, на протязі півтора місяці, зранку до ночі, я збирала замовлення, і зранку до вечора ти з рослинами, з замовниками, ти говориш про рослини, ти плачеш. Мені допомагала Романа сестра от в той сезон. Ти згадуєш, ти плачеш, діти коло тебе крутяться, десь ти смієшся, тому що ти згадуєш, як ти пакував з ним ці троянди. І ти розумієш, що рослини дають тобі сили далі жити. Вони заставляють тебе рухатись далі. Для нас ні для кого не секрет, що